ПЗРК підіймав це запитання, чому ви не викладаєте відео, коли ви не влучили? Він каже, ти розумієш, скільки це було б відосів? Я кажу, ну хоча б частину, тому що як не відкриєш, то що не виліт, що не пуск ракети, ціль, ціль, ціль. І ти розумієш, що от я дрон купив, і це 100% якийсь сонцепьок точно ліг за 15 мільйонів, клас.
Да. Коли доводиться спілкуватися там з колегами, пілоти FPV камікадзе, скажімо так, то зразу, да, але зразу, знаєш, питають, який відсоток відпрацювань у тебе?
Мгм. Ні, ну камікадзе це на
Дуже часто. Ну, типу, скільки ти в ціль попадаєш? Якщо мені хтось говорить, що у нас там 60, я думаю, що далі можна дискусію не вести.
60%?
Да, це дуже високий відсоток. 40 – це круто. Бувають задачі, які знову ж таки по Бахмуту були, де відпрацювання там у нас були 3 з 10. Влучили в ціль, і це було виправдано дуже.
Мгм.
Дуже виправдано, прям максимально виправдано. Бо навіть якби з 10 один влучив, це вже було тоді би виправдано, зважаючи на важливість операції і поставленої задачі.